Ну і щонайменше одинадцять тисяч людей, яким запропонували евакуацію, уже залишили грецький острів Санторіні. Його продовжує трусити. Останній поштовх був у п'ять і три бали за шкалою Ріхтера. Його відчула навіть континентальна Греція, включно із Афінами. Від початку січня Санторіні трусило із різною силою уже майже тринадцять тисяч разів. Учені спантеличені такою активністю грецької вулканічної дуги. Із усіма деталями Олена Гончаренко.
На паромах і літаках туристи та жителі масово покидають острів Санторіні. Чи не вперше кількість охочих якнайшвидше поїхати з популярного грецького курорта перевищує кількість відвідувачів. Курорт з відомими на весь світ білими будиночками та канатними дорогами ще ніколи не був таким порожнім. Останні два тижні острів страждає від землетрусів різної сили. А напередодні його сколихнули найсильніші поштовхи магнітудою у п'ять і три бали.
Η προσωπική μου εμπειρία είναι ότι
Я ніколи не відчував поштовхи настільки сильно і з такою частотою. Землетрус кожні десять-двадцять хвилин. Таке тут вперше.
Стихійне явище викликало паніку. На острові закриті школи, дитсадки та магазини. А біля кас з квитками на паром величезні черги.
Αλλά αυτή φορά είναι τα πράγματα σοβαρά.
Вночі я спала на подвір'ї. Я боялася заходити всередину будинку. Я не можу тут лишатися. Поїду до сусіднього острову, поки все не заспокоїться.
За останні дні Санторіні покинули одинадцять тисяч людей. Влада запровадила надзвичайний стан та розгорнула бригади екстрених служб і військових.
Ми організували прихисток для людей. В кожній громаді зареєстрували осіб з особливими потребами, яких у випадку небезпеки потрібно буде швидко вивезти. Усі регулярно отримують останні новини щодо нових поштовхів.
Значних пошкоджень на острові немає. Більшість будівель зведені таким чином, щоб зберегти їх від природних катаклізмів. Грецькі сейсмологи кажуть, нинішня сейсмічна активність пов'язана з рухом тектонічних плит, а не з вулканічною активністю, і передбачають затишшя за два тижні. Водночас у регіоні є ризик цунамі, які можуть спровокувати підводні поштовхи. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.